Добре, тоді до доповіді запрошується перший доповідач Даншин Антон. Антон, ви присутні?
Так, так, я присутній. Зараз демонструю екран.
Ага. Добре, тоді вам слово.
Видно мою презентацію, правильно?
Так, вашу презентацію видно.
Добре, тоді всім доброго дня. Мене звуть Даншин Антон, я студент п'ятсот шістдесят п'ятої В М Н групи. І сьогодні я хочу представити вам свою доповідь на тему дослідження комунікаційних можливостей платформ індустріального інтернету речей із розробленням симулятору технологічного процесу. Для початку треба розібратися, що ж таке індустріальний інтернет речей в принципі. Індустріальний інтернет речей – це система об'єднаних між собою комп'ютерних мереж, об'єктів промисловості, вбудованих датчиків та програмного забезпечення, що, до, що надають можливості збору та обміну даними між ними, віддаленого контролю та управління над об'єктами промисловості, а також автоматизованої роботи без автоматизованої роботи цих об'єктів без участі людини. Це надає, це має деякі переваги, які перелічені зараз. Це, по-перше, підвищення ефективності виробництва, адже виключається затримка, пов'язана з роботою саме людини. Це зменшення довгострокових витрат, хоча імплементація таких рішень в моменті є дуже коштовною, пізніше виробництво стає дешевшим, аніж без індустріального інтернету речей. Та, що найважливіше, це зниження впливу людського фактору, адже це включає людські помилки. Сьогодні існує дуже багато платформ індустріального інтернету речей. Частина з компаній, які розроблюють їх, представлена зараз на екрані. Це і Siemens, і Schneider Electric, і Emerson, і Phoenix Contact. Їх насправді набагато-набагато більше. Такі, такі платформи розробляють не тільки апаратні рішення, тобто контролери, але й і ем, інструменти для розроблення, для програмування цих контролерів. В ці платформи відрізняються не тільки фізичними характеристиками апаратного забезпечення, але й можливостями середовища розробки і, що найважливіше, можливостями комунікаціями із контролером. Якщо ви подивитеся на сьогоднішній інтернет речей, то це дуже індустріальний інтернет речей. Ця область дуже сильно розвивається і збільшується кількість запитів на нових фахівців. Але при цьому нові студенти, вони стикаються з декількома проблемами. По-перше, це висока вартість як апаратних та програмних засобів. Тобто навіть просто, аби почати вивчати платформу, вам треба заплатити в деяких випадках декілька сот доларів просто за те, щоб отримати доступ до інструмента до середовища розробки. Тріальні версії не завжди є безкоштовними, і іноді вони можуть, там, ви можете нею користуватися перші три тижні і потім все. Це перша проблема, тому що, по-друге, це апаратні засоби. Тобто вони теж мають, мають бути коштовні, ви маєте їх замовити, привезти, підключити і так далі. І друге, друга проблема – це високе порог входження. Вона пов'язана з першою. Коли людина не може отримати апаратний засіб, вона використовує його віртуальну копію. Віртуальні копії можливо тестувати лише з реально розробленими програмами додатковими. Тому при навчанні студенти розроблюють не тільки власний контролер, але і десктопний найчастіше застосунок, який буде з цим контролером працювати. Це збільшує складність такого розроблення на початкових етапах особливо, тому що якщо у вас, припустимо, ваша розробка не працює, це може бути або проблеми у розробленні контролера, або проблеми у розробленні а, власне десктопного застосунку. І оце, оце ось вирішення цих проблем, воно дуже сильно затягується, тому що ви можете шукати не у тому компоненті, в якому є насправді проблема. Рішенням цієї проблеми, до якого більшість приходить, це використання віртуальних моделей об'єктів промисловості, або, іншими словами, симуляторів технологічного процесу. Це вже готові рішення, готові застосунки, які точно працюють. І коли ви використовуєте його, по-перше, вам не треба розробляти новий, по-друге, ви вже, ви знаєте, що проблема буде на вашому боці, і, ну, власне кажучи, ви, вам легше буде її знайти. Існуючі рішення симуляторів технологічних процесів використовують графічний інтерфейс, який імітує роботу датчиків, керівних механізмів тощо. Під керівними механізмами можуть бути панелі керування з усілякими кнопками, або навіть цілі системи, такі як конвеєри, або, не знаю, швейні станки, все що завгодно. Їх функціонал обмежується лише фантазією його розробника. Обмін даними між платформою та, власне кажучи, симулятором технологічного процесу відбувається за визначеними протоколами. І найчастіше це не просто протоколи, а фіксовані програмні, програмні інтерфейси, які відрізняються від тих, що використовуються на реальних виробництвах. І з цього виникають з цього випливають їх недоліки. По-перше, вони заточені під одну платформу. Тобто симулятор, який використовується для платформи, наприклад, P L C Next, не зможе працювати з платформою Intelligent Platform. Просто тому, що вони використовують різні, комуніка... різні способи комунікації. Ну і знову ж таки, вони, всі вони мають, більшість з них мають різний функціонал. Тобто навіть якщо ви знайдете симулятор, який вам підходить, він може бути для іншої платформи, і його просто не можна буде використати. Яке рішення цієї проблеми? Це використання стандартних інтерфейсів для взаємодії, які є, ну, повторюють ті ж інтерфейси, що і використовуються на реальному виробництві. Це дозволить, по-перше, використовувати симулятор для декількох платформ одразу, а по-друге, це при переході, наприклад, якщо ви вам треба розробити якийсь контролер на іншій платформі з іншим обладнанням, ви можете розроб... ви можете використовувати вже знайомий для вас симулятор, вам не треба буде вчитися новому. Якщо розглянути протоколи комунікації для згаданих раніше платформ, ви можете бачити, що деякі з них використовуються тільки на одній платформі, і вон, і вони не використовуються на інших. Тому при розробленні, в чому, власне кажучи, це е, мета моєї, моєї е, магістерської роботи, це розроблення е, симулятора технологічного процесу, який буде працювати з кількома платформами. Е, якщо ви бачите, виділено зараз ті протоколи, які працюють, власне кажучи, на декількох платформах, і таким чином можна легше е, завищити покриття. Якщо переходити до висновків, то індустріальний інтернет речей є дуже важливою технологією сьогодні, але він має високий поріг входження для нових фахівців. І одним із вимог, ну, вимог це у лапках, тому що ви можете без цього, але це буде набагато складніше, є використання симуляторів технологічного процесу при навчанні, принаймні на перших, на перших його етапах. Е, існуючі симулятори заточені під конкретну платформу, що ускладнює е, пошук необхідного, необхідного функціоналу, а також перехід з однієї платформи на іншу. Тому при, при створенні нового симулятору треба з, е, ну, приділяти більше уваги для використання стандартних протоколів, такі як T C P, Modbus T C P, Profibus, O P C V N A, DeviceNet та M Q T T. Власне кажучи, це все. Я старався швиденько розповісти, бо і так нас там затримали. Тому чи є у вас питання?
М, Ну так, вас чутно.
М- мене чутно?
Е, Шановна аудиторія, є питання до доповідача?
Добре.
Е, Добре, в мене була б було таке коротеньке питання стосовно е, платформ і систем віртуалізації. І, і на вашу думку, ви як е, людина, яка розбиралася в цій с- в цій е, темі, а, е, можете надати оцінку, наскільки м, універсальність симулятора а, шкодить е, захищеності систем, які на ній розробляються?
А це залежить від того, який саме протокол. Це дуже цікаве питання. Це залежить від того, який саме протокол ви будете використовувати. Тому що деякі е, протоколи, наприклад, той самий Modbus, він ніяк не шифрує дані. Тобто передача, ну, це небезпечний канал. Але якщо ці дані не є досить важливими і або використовуються у закритих системах, тоді це вже не так вже і важливо. Але тут, тут ви, ви абсолютно праві, якщо ви використовуєте конкретне специфічне рішення, яке працює на поза цими протоколами і, ну, фактично звертаючись до ви, з, де, ну, конкретних портів, тоді так воно буде більш безпечним.
Мгм. Дякую за відповідь. Е, Андрій Олексійович, у вас питання?
М, Добрый день, да, у меня есть вопрос. Е, Якщо я правильно зрозумів, ви казали про м, зменшення впливу людського фактору. Можете навести приклад?
Ну, дивіться, уявіть, що у вас, ви сидите за приборною панеллю, ну, це дуже такий банальний приклад, ви сидите за приборною панеллю, і у вас висвітився датчик, який каже про якусь загрозу, а в цей час ви п'єте чай. Тобто ви довше будете на неї реагувати, ніж комп'ютерна програма. Ну, це дуже банальний такий приклад. Або ви можете недооцінити якийсь ризик, або неправильно на нього відреагувати, тобто натиснути не ту кнопку, банально кажучи. Звичайно ж, системи індустріального інтернету речей, вони не повністю залежать на комп'ютері, від комп'ютера, і завжди є можливість впливу людини. Тобто людина може зупинити, ну, в залежності від того, як воно розроблено. Але ось такі ось якісь банальні моменти, вони, ну, фактично вирішуються.
Так, дякую.
Чи відповів я на ваше питання?
Так, дякую, дякую. Зрозуміло.
Добре.
Чи будуть ще запитання до доповідача? Так, ну якщо е, запитань більше немає, дякую вам, Антоне, за доповідь. Було дуже цікаво.
І вам дякую, що вислухали.